Who's that Pokemon?
Мавуїка, Кіонгозі, поточний піроархонт, лідер, безумовно гідний вести за собою народ Натлана. У тканих сувоях та епосах зафіксовані найвизначніші дії пращурів, а слава про Мавуїку переходила від покоління до покоління, і вона завжди виправдовувала такі високі очікування. Її називають найсильнішою, вона поважає всіх створінь, як сильних, так і слабких, і ставиться до всіх однаково. За це люди щиро люблять Мавуїку, вихваляють і охоче йдуть за нею. Щоразу, коли вона звертається до учасників паломництва повернення священного полум'я, її волосся спалахує яскравим вогнем, а її величний голос звучить у серцях. Вона спрямовує свій натхненний погляд на кожного воїна, кожного завріана. Вона волає до кожного племені Натлана, об'єднуючи всі вогні в яскраве світло, щоб прогнати темряву геть. Ми підтримуємо один одного, пробираючись через долину довгої, безмежної ночі, витираючи сльози в куточках очей, і нарешті важко піднімаємо свої голови. Ми не бачимо нічого, крім цього непорушного червоного кольору, схожого на сонце, що піднімається на сході. Чим вона пожертвувала? Від чого відмовилась? Яка сила волі привела її в сьогоднішній день? Ми не сумніваємось, що вона приведе нас до чергової перемоги Натлана, і наше сонце ніколи не опуститься за горизонт.
Thank you. This means a lot to me.